Календар має сім кабелів. Чому сім кабелів? Та бо 7 днів тижня. Є понеділків стріла, кабель, всі понеділки, а скорочено можна їх записувати, щоб не вписувати там 13, 20, 27, тому що це буде стандартно. Можна скорочено записувати 6, 3, 3, далі понеділок 1, 5, 2, ну тут вже буде зрозуміло, якщо двійка, то всюди буде 2, 9, 16, 23, 30. 2, 9, 16, 23, 30. Це шаблон, це всюди одинаково. А далі є такий стандарт. Є, друзі, стандарт. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Все, це є такий твердий, жорсткий стандарт. І він дуже класний. Він мені щось нагадує, як в математиці в школі, від 0 до 9. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і кінець. Оце той самий стандарт. Послідовність ідеальна, просто божественна. Так, друзі, мої цифри. У мене день народження в п'ятницю. Потрапляє на мої цифри, але мої цифри не завжди потрапляють на п'ятницю. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Бачите, вони мігрують, вони переміщаються. 377, оцей пароль мій. Він може бути і на понеділках, і на вівторках, і на четвергах, і на всіх днях, тому що він мусить рухатися, тому що все рухається в цьому світі. Значить, ми вже прожили, так, ми зараз проживаємо в якому періоді? У тому другому, тому що це лютий. Лютий. Значить, тут має бути 1, 5, 5, тому що починається з чого? Але тут, бачите, якщо брати рік, то ніби з середи мало би в той, з шістірки починатися. Але це я говорю по жорсткому стандарту, щоб не плутатися із цифрами, тому що є ці паролі, і тут просто буде наростати цифра. Тут наростає до 7, а тут буде що в нас 5, 6, 7, 7, 8, 8 не буде, бо 8 переходить в одиницю. Розумієте, бо то є 1, 8, 15, 22, 29. Далі буде одиниця, двійка, трійка, четвірка, постійний ріст. Ріст йде вниз. Бачите? Ріст йде вниз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Як то кажуть, в глибину, в глибину йде ріст, а не у висоту чомусь. Я не знаю чому. І ради чого мені цей жорсткий стандарт? Для того, щоб запам'ятати на пам'ять всі цифри календаря. Їх є сім, але так без напряга, бо я не люблю напрягатися. <clears throat> Так, друзі, так як є понеділок, всі види таких цифр, цифрового ряду такого виду. Є цифровий ряд, який починається з шестірки, з сімки. От бачите, з одиниці є цифровий ряд, 1, 1, 5, 5 і так далі. Є таких сім різновидів. І просто я їх виписую. Це скорочений запис. Якщо розкодувати, це буде 7, 14, 21, 28. Знову в березні 7, 14, 21, 28. І всі середи, як то кажуть, 53 середи, скорочений запис. А тут розтяжка одного з тижнів.